Вітаємо вас з перемогою. Ваш коментар по сьогоднішньому матчі.
Дякую. Дякую. Ну, налаштовували дівчат, оступилися в попередньому матчу, і якби вже ситуація така, що втрачати не можна, через що якби до кожної матчу ми будемо підходити з таким бажанням. Ну, вдалося сьогодні забити більше, ніж пропустити. Ну, трошки, скажімо, відчувалось хвилювання дівчат за результат, і, можливо, десь трошки в першому таймі заважав, але забили м'ячі, але при тому трошки помилялися, але все закінчилось добре для нас.
Після попереднього туру ця гра була для вас принциповою. Чи відчувалася додаткова мотивація здобути перемогу сьогодні?
Ну так, я вже сказав, що ми хотіли перемогти.
Да. Що, до речі, з Юлією Семенюк, як її стан наразі, що загалом відомо на даний момент?
Ну, попередній діагноз важко сказати. Сьогодні будемо ввечері там розбиратися, але дуже-дуже, скажімо так, важлива для нас людина. І будемо так говорити, на рівному місці, просто справді умови цього поля, ну, якби у нас дві гри, дві, ну, скажімо, друга серйозна таке пошкодження у дівчат. Трошки важко, важко на такому полі зберегти здоров'я, чесно.
Попереду матч з мінімальними перервами на відпочинок. Як плануєте організувати тренувальний процес у такому режимі?
Ну, завтра відновлюємося, будемо бачити, але часу у нас немає, у нас через два на третій гра за Болоню. Графік дуже плотний, через що тут, скажімо так, тренуватися вже й не потрібно. Треба відновлюватися від матчу до матчу, але будемо робити все. Да, дякую.
Дякую.